Доброго дня, мої любі діти! <clears throat> Сьогодні ми працюємо з молодшою групою вокального ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами трішечки подихаємо, повторимо наші скоромовки і повторимо нашу пісню, яку написав наш талановитий композитор український Назар Савко. І ця пісня має назву «Мультнотки». І згадаємо також пісню «Морозець», яку написала вже наша миколаївська композиторка Аня Олійнікова. І трішечки з вами повторимо ці пісні, поспіваємо. Тобто. Тож давайте сядемо рівненько, робимо вдох, видох. Молодці, ще беремо вдох і видох. Молодці, ще беремо вдох, видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Ще, будь ласка. Повний вдох, гарненько сидимо, тримаємо рівненько спинку. І видох. Ще беремо вдох. І видох. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші скоромовки. <clears throat> Отака конячка. Бігли коні під мостом з золотими копитами. Треба стати погадати, що тим коням їсти дати. Давайте ще раз. Бігли коні під мостом з золотими копитами. Треба стати погадати, що тим коням їсти дати. Така скоромовка. Далі така наша мегапозитивна білка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки, золотий свій сундучок. Давайте ще раз. Одягну трішечки окуляри. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Отака білочка гарненька. Хто бачив білочку, до речі? В кого є в місцевості, де ви живете зараз білочки? Я бачила. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа тупа. Давайте ще раз. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа. Отакі сьогодні скоромовки. Ну і давайте згадаємо самі букви. Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, В, Ф, В, Ф, В, Ф, В, Ф, Ж, Ш, Ж, Ш, Ж, Ш, Ж, Ш. Молодці. Ну і саму букву Р.
Так, давайте зробимо гімнастику наверх. Поїхали. Знову на низ, ще раз наверх. І знову на низ. Прибігла моя собака, думає, що це я таке роблю. Вона іноді гавкає, щоб ви знали, хто це гавкає в мене іноді. Так, продовжую заняття. Зараз давайте згадаємо слова пісні «Мультнотки». Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І самі нотки давай ми згадаємо. До, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Можна повторити. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Молодці. І другий куплет. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі. Я вже казала, да, високі – це коли ми співаємо до, а низенькі до. З вас негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові. Залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Молодці. Ну і давайте заспіваємо саму цю пісеньку. Дуже вона мені подобається, я маю надію, що і вам подобається. Мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі. Мі, фа, соль, мі, фа, соль. Ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будемо їх співати. До, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Отакі чудові в нас нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Це ми йдемо знизу вверх. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Так, а ще сьогодні ми повторимо, як я вже казала, пісню, яка має назву «Морозець». Я не знаю, як у вас, де ви зараз знаходитесь, а у нас трішечки морозно в Миколаєві. І <clears throat> щічки вже щипає в нас, коли ми виходимо на вулиці. Тож давайте згадаємо слова цієї пісні. Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі й маки малює нам на вікнах, хто з пензликом казковим фарбує дітям щічки, в білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок, про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Це був перший куплет і приспів. І другий куплет. Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, встеляє всі доріжки. Невже і він не знає, хто ніс щипає трішки? Хто ніс щипає трішки, діти? Діти? Скажіть. Морозець. <clears throat> <clears throat> Тож співаємо пісню. Ой, Морозець.
Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок, про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує наріка, малює наш узори приметець, узори нам на вікнах.
І другий куплет слова згадуємо, да? Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою?
Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, вселяє все до річки, невже і він не знає, і ніс чіпає трішки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок, про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, чіпає дітям щічки, із неба він сріблястий посланець, у іній вбрав смерічки.
Так, отака пісня. А зараз давайте заспіваємо її вже під минус. Добре? Трішечки згадаємо. Скажи, зимова хмарка до котика подібна, хто срібні зорі й маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, в білесенькі обнови в гаю вдягнув смірічки. Скажи, зимова хмарка до котика подібна, хто нові зорі й маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі обнови в гаю вдягнув смірички. То морозець, то морозець, Пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. <clears throat> Другий куплет. Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, стеляє все доріжки. Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, стеляє всі доріжки, невже і він не знає, що ніс стрибає трішки? То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець і зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець, у іні вбрав смерічки.
То морозець
То морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, щипає на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах.
малює, наче зоряний митець.
Узори нам на вікнах. Отака чудова пісня. Тож сьогодні на уроці ми з вами повторили наші пісні, які ми вже вивчали. Морозець у минулому півріччі, а мультнотки тільки почали вивчати. Тож займаємось разом, повторюємо скоромовки, співаємо пісні. До нових зустрічей! Усього вам найкращого!